Хірургічних захворювань серця існує дуже багато. Однією з найпоширеніших є патології клапанів серця, які виникають внаслідок супутних захворювань, наприклад, ревматизму. Найчастіше вражається аортальний чи мітральний клапан, або вони разом. Також можуть виникнути проблеми з ураженням тристулкового клапану. В основному існують два види дисфункції клапанів. Це або звуження отвору клапану, стеноз, що перешкоджає протіканню крові у правильному напрямку, або недостатність функції клапану, він перестає виконувати свою замикальну функцію, тобто при скороченні серця кров рухається у зворотному напрямку. Таким чином серцевий м'яз розтягується, виснажується і камери серця збільшуються, що призводить до серцевої недостатності, яка може стати причиною смерті пацієнта, тому хвороба потребує ремонту клапанів або трансплантацію серця. Існують певні методи лікування цієї патології. Це або заміна враженого клапану на механічний чи біологічний протез, причому виключно шляхом хірургічного втручання, або проведення операції по трансплантації серця. Цей важливий орган людини має 4 камери, 2 передсердя і 2 шлуночки. До передсердя кров протікає по венам, далі рухається крізь клапани у шлуночки, вони скорочуються, так як мають м'язову будову і викидають кров далі у магістральні артерії. Між шлуночками та артеріями теж є клапани, що забезпечують рух крові у правильному напрямку. У разі їх дисфункції відбуваються вище описані проблеми. Ознаками проблеми з клапанами і серцем можуть бути відчуття перебоїв в грудній клітині, тобто аритмія, набряки, особливо нижніх кінцівок під вечір, відчуття стискання за грудиною та ком у горлі. Відбувається зниження толерантності до звичайних повсякденних навантажень. Тому, якщо ви відчули вище названі симптоми, маєте звернутися до лікаря-кардіолога. Він проведе найпростіші обстеження, направить на кардіограму та послухає фонендоскопом. Далі можуть знадобитись більш складні методи діагностики. Для цього потрібно звернутися у кардіохірургію, де проведуть низку обстежень, ультразвукову діагностику серця, ехоскопію. Пацієнтам, яким більш 40 років, рекомендовано зробити ще коронарографію, як доповнення до всього діагностичного комплексу. Також дуже інформативним є МРТ або КТ. Методи лікування хвороби тільки хірургічні. Операція робиться на зупиненому серці, під загальним наркозом висікаються стулочки вражених клапанів або одного з них, та на їх місце зшивається потрібний протез або механічний із синтетичних матеріалів, або біологічний, виготовляється із бичачого або свинячого матеріалу, попередньо спеціально обробленого в технологічних лабораторіях. Інший варіант – це коли клапан вражений на початковій стадії, і його можна відремонтувати без трансплантації. Після цього серце наповнюється кров'ю і запускається. Пацієнт перебуває 2-3 доби у відділенні інтенсивної терапії, поступово його виводять із наркозу.
На третю-четверту добу він переводиться в стаціонарну палату, де починає ставати на ноги та ходити. А тепер зупинимось на тому, чим відрізняється життя при імплантації механічного та біологічного клапанів. Механічний складається із синтетичних матеріалів. Щоб на клапані не утворювалися мікротромби, пацієнт має щодня приймати медичні препарати, які роблять кров більш рідкою та впливають на тромбоцити. Щомісяця треба робити аналіз крові з метою контролю її властивостей, рівня щільності, тримати показники на постійному рівні, контролюючи дозу прийому препаратів. Головне, що у даному випадку тромбоцити не осідають на механічному клапані. З ним живуть достатньо довго, клапан може функціонувати десятки років. Особливості біологічного клапану наступні. Тромби на ньому не утворюються, тому людина може не приймати ніяких препаратів, що розряджують кров. Але в ньому є певні мінуси. Біологічний клапан складається з чужорідного ДНК, тому власний імунітет атакує структури нового клапану, і таким чином з часом відбувається просякнення кальцієм. Клапан стає малорухливим, і в ньому знову розвивається і той же стеноз, і серцева недостатність. Орган стає нездоровим знов. Кількість років, на протязі яких цей біологічний клапан може працювати без проблем, дуже різниться – від 3-4 до 15. Це залежить від виробника та самого біоматеріалу. Наприклад, свинячий швидше просякається кальцієм, ніж бичачий. Але у сучасному світі технології не стоять на місці і з кожним роком біоклапани стають більш досконалими. У середньому процес ранньої реабілітації триває тиждень. До основних ризиків при операціях на серці належать 0,5% інсультів, стільки ж кровотеч та бактеріальних ускладнень. Захворювання серця відноситься до груп, які пов'язані з генералізованим атеросклерозом, тобто коли з віком всі судини, у тому числі серця, вражаються кальцієм, холестерином та іншими речовинами внаслідок поступового порушення обміну речовин. Найчастіше люди з ревматизмом страждають на захворювання клапанів, що потребує хірургічного втручання. Також є вроджені вади серця, які закладаються під час вагітності внаслідок дуже багатьох причин, тому обов'язково потрібно з 16 по 27 тиждень вагітності прийти в кардіохірургію та зробити перинатальне УЗІ серця плода. На жаль, запобігти хворобі не можна, але відтермінувати можливо шляхом здорового способу життя та регулярного проведення профілактичної діагностики. Треба вміти прислуховуватися до свого організму, відмічати будь-які зміни і, якщо є привід, отримати консультацію лікаря. Операції по ремонту або трансплантації клапанів у нашій державній установі Інститут серця МОЗ України проводять близько 2000 на рік, причому з мінімальним процентом летальності в 1%. У світі таких операцій проводять сотні тисяч, практикуються вони вже десятки років.